Всім привіт! Сьогодні у нас знову ЖК Scandia. При вході у нас нульовий вимикач. Вимикач на три точкових світильника. Вимикач на підсвітку дзеркала, розетка внизу. Є. Тут у нас заходить оптика, в шафі буде Wi-Fi. В шафі буде ще вивід під EcoFlow, ввідний кабель заходить. Розетка під пилосос. Ванна кімната, вимикач на два точкових світильника. Внизу терморегулятор. З цієї сторони у нас пральна та сушильна машина на цій стороні. Далі тут в інсталяції збоку буде розетка, вимикач двохклавішний на підсвітку дзеркала та на витяжку. Над інсталяцією бойлер. І ось тут посередині полотенчик. Спальня. В спальні у нас тут два перехресних на дві групи люстра. Розетка внизу. Біля ліжка у нас вимикач на своє бра. Розетка, двохклавішний прохідний. З цієї сторони так же само. Вивід на зовнішній блок кондиціонера. Напроти ліжка у нас розетки та інтернет. Вхід на кухню, вимикач на точкові світильники та вимикач на люстру над столом. Під столом у нас розетки, біля дивану розетки, кондиціонер, вивід на зовнішній блок. Тут у нас розетки. Напроти дивану інтернет та розетка. Це у нас пішла кухня, робоча зона, вивід на витяжку та на підсвітку. Внизу варильна поверхня та духова шафа. Варильна поверхня над дві комфорки буде. Вивід на посудомийну машину, вимикач на підсвітку кухні, розетки, вивід на холодильник. Зараз у нас на годиннику пів четвертого, шістсот метрів кабеля. Ми закінчили. До побачення.